Ну, таке щось непонятне. Думаю, да.
Ухвала імені України шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, місто Івано-Франківськ.
Це ваш робочий, так? Да?
Адміністратор, можна вас сюди?
Добре. Так, що? Так, так, так. Це що у вас за ключі?
Гость забив.
Гвоздь забив? Хороший гвоздь.
Зробіть рекламу, аби було гарно видно ці номера.
Подальше.
Ревізор рекомендує.
Під час обшуку було виявлено п'ять дівчат, е, які знаходились на даному масажному салоні, також адміністраторшу. Е, В ході обшуку було виявлено грошові кошти, які були е, здобуті злочинним шляхом, комп'ютерну техніку, а також журнали обліку клієнтів. Також під час обшуку було ви- виявлено атрибутика е, для надання е, сексуальних утіх неприроднього характеру. В ході опитування дівчат е, дівчата надали визнавальні покази, що дійсно вони надавали сексуальні послуги, на що було складено адмі- адміністративні протоколи. Під час допиту дівчат дівчата пояснили, що з ними зв'язалися через е, всесвітню мережу інтернет, яких запросили сюди е, для роботи в, в сфері надання сексуальних послуг за високу е, фінансову нагороду. Дівчата приблизно отримували в місяць е, п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень.